У Закарпатському обласному Т Ц К та С П відреагували на заяву уповноваженого Верховної Ради з прав людини Дмитра Лубінця, у якій йдеться про смерть військовозобов'язаного нібито від побиття військкомами. У Т Ц К кажуть, що буцімто чоловік помер внаслідок інфаркту. Відповідна заява з'явилася на фейсбук-сторінці центру.
двадцять восьмого серпня поточного року громадянин під час розпиття алкогольних напоїв зі своєю співмешканкою застосував до неї засоби фізичного впливу, внаслідок чого співмешканка змушена була звернутись до правоохоронних органів. Опісля проведених відповідних законних процедур громадянин був доставлений до другого відділу Мукачівського ер те це ка та ес пе для перевірки військово-облікових даних, внаслідок чого було встановлено, що громадянин підлягає призову на військову службу по мобілізації. Після проходження військово-лікарської комісії був призначений до відправки в команду до навчального центру.
І вже першого вересня, за інформацією Закарпатського О Т Ц К та С П, під час транспортування команди до навчального центру чоловік звернувся до супроводжуючих військовослужбовців зі скаргами на погіршення самопочуття. Йому викликали швидку і помістили в лікарню Сваляви.
На жаль, четвертого вересня дві тисячі двадцять четвертого року громадянин помер в лікарні. За висновком судово-медичної експертизи встановлено, що смерть настала внаслідок природного захворювання, ішемічний інфаркт лівої півкулі головного мозку, та не пов'язано з травматичними подіями. Надмірно сенсаційні заголовки та повідомлення у ЗМІ, які базуються на неповній інформації, дестабілізують ситуацію та шкодять мобілізаційним заходам.
Нагадаємо, у Закарпатській області жінка звинуватила працівників територіального центру комплектування та соціальної підтримки у смерті її батька.